Вісім найкращих любовних книг і трилерів моторошного сезону. В очікуванні Хелловіну, чому читання моторошних книг – найкращий спосіб зарядитися святковим настроєм. Хелловін – це більше, ніж просто костюми та цукерки. Це атмосфера, це очікування чогось містичного, трохи моторошного, але водночас хвилюючого. В останні роки я помічаю, як дедалі більше стираються межі між традиційними святкуваннями та бажанням глибшого занурення в атмосферу таємниці. І якщо раніше для цього були потрібні тематичні вечірки та прикрашання будинків, то сьогодні все більше людей знаходять натхнення та задоволення в читанні моторошних книг. Я завжди вважала, що Хелловін – це свято контрастів. У ньому поєднується дитяча радість отримання солодощів із дорослим бажанням дослідити темну сторону людської природи. І саме книги, особливо пронизані духом містики та жахів, здатні найкраще передати це складне поєднання емоцій. Навіщо читати моторошні книги восени? Осінь – ідеальна пора року для читання. Прохолодне повітря, укутані ковдри, тріск каміна. Усе це створює атмосферу затишку та спонукає зануритися у захопливу історію. А якщо ця історія ще й пов'язана з темою Хелловіна, то ефект посилюється в рази. На відміну від перегляду фільмів жахів, читання книг дозволяє вашій уяві працювати на повну потужність. Ви малюєте образи персонажів, місць і подій у своїй голові, створюючи власний унікальний досвід. Це набагато глибший і більш особистий досвід. Крім того, читання страшних книг не завжди про страх, мова йти про вивчення психології людини, про боротьбу зі злом, про пошук істини в темних куточках душі. Це може бути про атмосферу, про стиль, про мову. Жанри моторошних книг, що вибрати. Вибір моторошних книг величезний, і тут важливо орієнтуватися на свої вподобання. Ось кілька популярних жанрів. Готичні романи, класика жанру, повна темних замків, таємничих персонажів і таємничих подій, приклад, Джейн Ейр Шарлотти Бронте. Незважаючи на романтичну лінію, книга пронизана атмосферою готики і таємничості. Трилер з елементами жахів, динамічні історії, сповнені несподіваних поворотів і напружених сюжетів, приклад, Gone Girl Джиліан Флінн. Психологічний трилер, який тримає в напрузі до останньої сторінки. Містичний детектив, поєднання розслідування злочинів та елементів містики та паранормального явища, приклад, Дівчина в червоному Артема Габрелянова. Захоплююча історія про загадкове вбивство та потойбічні сили. Романи про надприродне, історії про привидів, демонів, вампірів та інших істот зі світу містики, приклад, Ляльковод Клайва Баркера. Книга, яка досліджує темні сторони людської душі та переплітає їх зі світом демонів.
Психологічний жах, книги, які грають на наших страхах і тривогах, змушують задуматися про природу зла і божевілля, приклад, «Сяйво» Стівена Кінга. Класичний приклад психологічного хорору, який досліджує теми ізоляції, божевілля та домашнього насильства. Мої особисті рекомендації – книги, від яких мурашки по шкірі. За роки читання я відкрив для себе багато моторошних книг, які залишили незгладимий слід у моїй душі. Ось кілька, які я можу порекомендувати всім, хто хоче підняти настрій на Хелловін. Будинок з листя Марка Данилевського. Ця книга – справжній експеримент із формою та змістом. Він складається з кількох історій, кожна з яких розповідає про сім'ю, що живе в будинку з привидами. Читати треба в певному порядку, інакше нічого не зрозумієш, це справжній виклик для читача, який потребує уваги та терпіння, але результат того вартий. Невидимка Корнелії Функе. Ця книга, незважаючи на дитячу спрямованість, має глибокий зміст і змушує задуматися про природу добра і зла. Історія про хлопчика, який стає невидимим, є метафорою про те, як легко загубитися в натовпі та як важливо залишатися собою. Я чую голоси Джоан Гарріс. У цьому романі розповідається про молоду жінку, яка працює в психлікарні та починає чути голоси померлих. Це захоплюючий трилер, який досліджує теми божевілля, провини та спокути. Ребека Дафни Дюмор'є – класичний готичний роман, який розповідає історію молодої жінки, яка вийшла заміж за багатого вдівця та стикається з привидом його першої дружини. Це темна та загадкова історія, яка тримає вас у напрузі до самого кінця. Пет Семетери Стівена Кінга. Ця книга – справжній шедевр жахів, що розповідає про сім'ю, яка переїжджає в старий будинок і стикається з давнім злом. Це моторошна і трагічна історія, яка змушує нас задуматися про природу смерті та про те, що може статися, якщо ми спробуємо обдурити природу. Поради щодо створення атмосфери читання. Щоб отримати максимальну віддачу від моторошного читання, дотримуйтесь цих порад. Створіть правильну атмосферу, запаліть свічки, приглушіть світло, одягніть зручний одяг. Виберіть відповідне місце, ідеально підійде затишне крісло біля каміна або балкон з видом на нічне місто. Вимкніть телефон та інші відволікаючі фактори, дозвольте собі повністю зануритися в історію. Не бійся злякатися, це частина задоволення. Обговоріть прочитане з друзями, поділіться враженнями та побоюваннями.
Висновок: читання моторошних книг – це інвестиція у ваш настрій. Підсумовуючи, читання моторошних книжок – чудовий спосіб підняти настрій на Хелловін. Це не тільки розвага, а й можливість поринути у світ таємниць і таємниць, відчути нові емоції та подумати про важливе. Не бійтеся експериментувати з жанрами та авторами, і ви обов'язково знайдете книгу, від якої у вас мурашки пойдуть, і подаруєте незабутні враження. Пам'ятайте, Хелловін – це не тільки костюми та солодощі, це атмосфера, очікування чогось чарівного і трохи моторошного. І читання моторошних книжок – найкращий спосіб створити таку атмосферу у вашому домі.